Такого дійшло, що люди просто ненавидять ТЦКшники вже, навіть якщо всередині країни прилітають шахеди, вони влучають, ну, по ТЦКшникам, вже люди навіть не розстраюються, вони вже радуються, до чого дійшло. І а, в цьому вина величезна ТЦКшників. Вони самі винні, дуже багато хто з них повівся на бабки, на якусь цю історію, на отмиви грошей. Реально дуже багато людей, людей, якщо так можна сказати, переступили грань там, де можна, да, ще мобілізувати людей, якими методами можна робити. І я ж, дивіться, я ж не проти мобілізації, це необхідно просто в Україні для того, щоб взагалі вистояти ці війни, я вже не кажу за перемогу, просто вистоять, да? Але вони перешагнули не то, що межу, а десять разів за межу дійшли, то як вони з людьми поводили, що казали, які з них гроші брали і так далі. І от моє звернення до всіх ТЦКшників, прошу розповсюдити цей відос. Пацани, якщо, якщо ви не зупинитесь і продовжите, а, і країні, перепрошую, пі***, і вам піз в першу чергу, поняли? Така от історія. А, мобілізація має бути, але вона має бути правильно, по закону і так далі. Давайте в коментах зустрінемося. Слава всім українцям, які попри все досі тримаються. Па-па.